Дорогі земляки, Україна – найбільша держава в Європі. В основі її незалежності – роки боротьби наших предків. Люди відчували себе частиною одного цілого, тому боролися за свою незалежність, розуміючи, що крім них ніхто не побудує кращого майбутнього. Події на сході нашої держави змусили кожного українця відчути причетність до своєї країни та зрозуміти, що ми господарі на власній землі. Зараз вирішується майбутнє України. За це в АТО воюють герої, на полі битви захисники воїни. Висловлюю подяку та шану всім, хто відстоює державність та цілісність нашої країни. Спасибі, хлопці, за ваш героїзм. Незалежністю ми завдячуємо і тим, хто свідомо присвятив своє життя цій ідеї, тим, хто працював і працює для України, вирощує хліб, добуває вугілля, зводить житло, лікує, навчає, створює музику і народжує наукові ідеї. Україна єдина, іншого шляху немає. Бажаю всім міцного здоров'я, незламної сили духу та віри у світле майбутнє нашої держави. Миру всім нам!